Вистава мюзикл, яку Славутська мистецька школа підготувала для молодших школярів та дошкільнят, це запрошення поринути у світ магії та чудес, які дарують новорічно-різдвяні свята.
День Святого Миколая – це не лише привід дарити подарунки, а й нагода робити добрі справи, ділитися радістю та допомагати тим, хто цього потребує. Саме з такою метою учні та викладачі нашого закладу підготували чудовий мюзикл «Новорічні пригоди Грінча», глядачами якого стали дітки дошкільних та початкової ланки загальноосвітніх закладів, батьки наших вихованців, а також ми запросили діток з багатодітних та е, родин та малозабезпечених, діток-сиріт та з тимчасово переміщених територій.
За класикою сценарію, Грінч – зелена пухнаста істота, яка живе на самоті зі своїм псом Максом, зневажає Різдво і намагається зіпсувати новорічні свята. Проте автори адаптували сценарій до України. Головна героїня Сінді Лу збирається в Карпати до Святого Миколая, а церемонія засвічення ялинки відбувається у Славуті.
Славута, вітаю усіх на церемонії засвічення ялинки. Ви лиш подивіться, як вона оздоблена. Ого, яка! Настав час клацнути на цю кнопку.
Випадкова зустріч із Сінді Лу повертає Грінчу любов та віру у свято.
Я хочу вам сказати тільки те, що я скільки жив своїм серцем, ненавидів свято Миколая і все, що з ним пов'язано. Аж ось сталося ясно, що це не свято я не, не ненавидів, а просто своє життя наодинці. Втім, тепер я не відчуваю самотності, і за це я щиро дякую кожному, а особливо цій чудовій дівчинці.
Аудиторія маленьких глядачів співпереживала подіям, що відбувалися на сцені, де актори та артисти майстерно створювали атмосферу казковості.
Ідея виникла з бажання створити щось більше, ніж виставу. Ми намагалися створити атмосферу справжнього дива. Ми працювали довго над музичним оформленням, костюмами, декораціями, а акцентом нашого заходу було живе виконання. Дітки танцювали, співали, грали на музичних інструментах. І це не лише святковий захід, а й надихаючий, який нагадує про силу єдності, любов рідного краю та віри у перемогу. Всі кошти, зібрані під час мюзиклу, будуть направлені діткам, які потребують допомоги.
А поринути у чарівний світ співу, танцю та музики, що лунали того дня під час вистави мюзиклу, вам допоможе короткий зріз події у відеокалейдоскопі далі.
Все навколо сніг мете, і дітям радість він Все, сніг кружляє і летить, хай сніжить, хай сніжить. А коли приходить свято і вечерей убраний стіл, несподівано так тепло, так тепло стає на душі.
Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, вже тихенько він, щастя й радість нам дарує новорічний дзвін. Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, вже тихо він, щастя й радість нам дарує новорічний дзвін.
You gotta know how to treat me like a lady, even when I'm acting crazy. Tell me everything's alright. Dear future husband, here's a few things you need to know if you wanna be my one and only all my life.
Господару, святий вечір, добрий вечір. Застеляйте столи та все килимами, святий вечір, добрий вечір, бо прийдуть до тебе три празднички в гості, святий вечір, добрий вечір.
Build a home and wait for someone to tear it down. Then pack it up in boxes, head for the next town running. 'Cause I've got memories and travel like gypsies in the night. And a thousand times I've seen this road, a thousand times. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the
Добрий день, любі діти! Я весь рік наглядав за вами, адже треба, щоб ви усі росли чесними та щедрими, добрими та вірними, щоб тішилися ваші тато і мама. Я дарунки свої просто так не даю. За хороші справи торбинку свою розв'яжу.
Зимові свята, веселі люди, колядки й щедрівки лунають всюди, сніжинки з неба летять додолу, і білий, мов казка, весь світ навколо.